В Маріуполі я почав займатися такою справою, як виготовлення прикрас з дерева та епоксидної смоли. От, я просто побачив один раз наживо ці прикраси. Один парень прийшов, показав колечко, яке він виготовив. Я так подумав, що я теж таке можу. Я коли ще вчився в універі, в університеті, я вже почав, і коли закінчив п'ятий курс, я вийшов, і мені було вже чим займатися. Тобто 2 роки я в себе в майстерні, яка була на балконі, просто робив, розвивався. І десь півроку в мене просто таке собі виходило. І я купу відео дивився в інтернеті, просто читав і пробував. От, поки мене не покликав цей парень, який показував спочатку каблучку мені, покликав мене до себе як типу подмастер'я, щоб допомогти йому. Я в нього понабрався трохи опиту, досвіду, і потім подумав, що я трохи можу так виставляти свої вироби собі. І потім, коли вже почались такі реакції від друзів, від знайомих, що вау, що ти робиш, класно, можна мені. І я там буквально по 100, по 200 гривень продавав такі просто незрачні колончики. Я не думав, що в мене так все розростеться, що потрібна буде своя майстерня. Спочатку я ще коли жив з родичами, я просто на балконі це все робив. От, а потім вже коли ми з дівчиною з'їхались і разом жити, у нас була окрема ціла кімната під цю майстерню, був великий стіл, і я так думав, що мені вистачає цього всього міста. З початку війни, 24 лютого, прокидаємось від вибухів, і одразу всі по телефонах, що робимо, що робимо. І ми десь 2 дні вирішували, чи їхати, чи ні. От, і нам повезло, що ми виїхали одразу, тобто 26-го вранці. От, але ми їхали так, знаєте, перетримати. Коли приїхав у Львів, я продовжив робити те саме, але мене знайшов один журналіст, який просто хотів збирати кошти на ЗСУ, на купівлю машин. І говорить, у нас є уламки деякої техніки ворожої, треба розібрати на шматочки і зробити з цього сувеніри, щоб можна було це продавати за гроші, такі робити аукціони, розіграші, от, і на виручені кошти вже купляти автомобілі. Ось, він мені приніс там такі невеличкі фари, там скло, метал, і я це все пилів, розбирав, розбивав скло, отак от по шматочках пхав у форми силіконові, заливав. От, і вийшла перша партія брелоків, там я зробив 20 штук, і на 20 штук журналіст цей понапродавав Зробив розіграш і зібрали аж 700 тисяч гривень, тобто закупили там десь 3-4 машини. Я дерево використовую як таку основу, тобто на дерево я можу там якусь фігурку тварини поставити, і потім все це я обматую просто скотчем, заливаю смолою. Воно так виходить, як форма, в якій всередині застиває смола. Обтачую, придаю форму і шліфую, шліфую, полірую, воно таке блискуче виходить. Ну, от, мій колончик, бачите. А трохи відрізняється саме уламки зброї, бо я не використовую деревину, вона там не потрібна. Я використовую силікон, щоб зробити форми. І в ці форми я вже вкладаю ці шматочки заліза. Ну, до війни в мене не було такого, щоб замовляли щось там українське, патріотичне, герби, символіку. Ось. А з цієї пори почалися такі замовлення, що обов'язково там жовто-сині кольори, обов'язково, щоб там всередині був гербик, або там написано ЗСУ. І я багато вже робив замовлень для волонтерів, для військових. То в мене роботи із сувенірами буде багато, бо у нас багато цієї техніки в полях. І ми шукаємо не просто якісь там танки, там машинки, а ми шукаємо саме гвинтокрили або самольоти, винищувачі. Тобто щось таке рідке і дуже дороге. От, наприклад, спочатку перший був це ЗРК «Оса» російська, це просто як машина, яка дуже больно стріляє. Потім вже достали з-під Києва, десь в водойомі упав гвинтокрил, просто водолази достали, привезли такі шматки, ну, вже гвинтокрил поцікавіше буде. Потім ще один гвинтокрил я переробив, наприклад, всю цю лопасть, і вся ця лопасть продалася по окремих шматочках, десь теж на там 1700, може мільйон. Мрія, я хочу, щоб <laughs> відбили Маріуполь, відбили всі наші території. Дуже хочеться повернутися тут у Львові. Моря нема, а я дуже вже скучу по морю. Знаєте, жив там буквально в 10 хвилинах від моря і за літо був 3 рази. А тут я прям скучаю і думаю, ходив би кожен день просто <laughs> на Азовське то море.